Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін готує цукерку для Трампа. Це означає багато змін в міжнародних розкладах і багато змін для нас. Але спочатку давайте два слова скажемо за саміт НАТО в Вашингтоні. Спочатку про наші очікування. Чомусь вважалося, що країни НАТО відреагують на позавчорашній ракетний удар по Україні, було знищено 4 лікарні. Але цього не сталося, як ми з вами і передбачали. Незважаючи на активну реакцію західної преси, керівники країн НАТО залишилися глухі до страждань українського народу, українських дітей. Втім, їм не звикати до такого роду страждань. Наприклад, Ізраїль сьогодні вранці завдав удару по школі в секторі Гази. Там теж щось за 20 вбитих. Тобто це постійно трапляється в світі, тим паче нікого не здивували удари по лікарнях, які завдає Ерефія. Вона так робить уже років 10 поспіль. Які 10 довше, ще з 90-х років. Спочатку Чечня, Сірія, Україна, знищення пасажирських літаків, автобусів. Тобто нічого нового не показали. Як нема нічого нового, значить немає і нової реакції. Оце якби московити завдали удари по гей-клубах, тоді би реакція була. На країни НАТО не потрібно злитися, вони є такими, як є. У нас багато є на що злитися в Україні. Але незважаючи на те, що Україна далеко не досконала структура, тим не менше вона непогано воює. Незважаючи на те, що українські збройні сили мають чисельні недоліки, вони є найсильнішими в Європі. Незважаючи на те, що наш президент теж не є святим, він сьогодні в Вашингтоні і вимутив нам додатковий мільярд. І ще один додатковий Петріот. Незважаючи на те, що ви далеко не досконалі, тим не менше ви зараз дивитеся цю програму, а отже, ви схиляєтеся до ідеї націонал-християнської диктатури, яка тут на цьому каналі постійно пропагується. Так само і НАТО. Це поганий неефективний блок, це боязкі країни, але тим не менше нам вдається їх використовувати і використовувати непогано для нашої майбутньої перемоги. Тим не менше вони багато що дають, а будуть давати іще більше. Американська преса лає НАТО іще більше, ніж ми з вами, іще більше, ніж ми з вами не задоволена. Політико пише, що останні 30 років були провальні для НАТО. В часи Холодної війни країни НАТО витрачали на оборону більше, ніж 5% ВВП. А зараз для того, щоб вони витрачали навіть 2% ВВП, їх потрібно дуже сильно напружувати. Некомплект в арміях НАТО 40%. От нам постійно кажуть, що ми повинні ґрунтуватися на системі рекрутингу, не потрібна мобілізація. От країни НАТО не воюють зараз і багато дуже платять своїм військовослужбовцям. Багато преференцій дають своїм військовослужбовцям, і тим не менше штати заповнені тільки на 60%. А коли вони почнуть воювати, штати будуть заповнені на 20%. Їм всім доведеться впроваджувати систему мобілізації. Не існує альтернативи мобілізації. Замість членства в НАТО нам запропонували міст в НАТО. Байден так це і називає. Міст. Ми, каже, приготували міст для України. Міст – це, я нагадаю, це те, що над прірвою, або над річкою, або над рівчаком. Тобто за останні 2 роки вони ж нам обіцяли членство в НАТО. Ви згадаєте все це. Тепер вони кажуть, ні-ні, не членство, але міст. Це означає, що за ці 2 роки вони викопали прірву між собою і нами, але прокладають міст. Американська преса пише, що НАТО зараз охоплює стокгольмський синдром. Це коли заручник починає співчувати терористу або сподіватися на терориста. Заручнику здається, можливо, часто і справедливо, що якщо його будуть звільняти спецназівці, то він швидше загине і сподівається на вправність терориста, що терорист не дасть йому загинути. І те саме країни НАТО. Вони дедалі більше сподіваються на гарантії безпеки з боку Ерефії. Тобто питання стоїть так, що дати щось таке Ерефії, щоб вона залишила всіх в спокою. Або принаймні чогось такого не зробити, щоб настільки не роздратувати Ерефію, щоб вона на них не напала. І тому вони вдаються до імітації. От нам вони дали мільярд, а Польщі, на яку поки що ніхто не напав, дали 2 мільярди. Вірніше, на 2 мільярди озброєнь. Новітні F-35 дали їм додаткові Петріоти, зараз дають. От нам вони дали додатково один Петріот, а Польщі 2 Петріоти. Це незважаючи на те, що тільки в Ізраїлі є 4 вже списаних Петріота, які можна було би передати Україні. Польщі дають новенький F-35, Польщі, на яку ніхто не нападає. А Україні, яка веде війну, в тому числі в інтересах НАТО, дають кілька вживаних МіГ-29. І знову ж таки, ми не кажемо з вами, що НАТО погане, воно хороше, воно дає нам дуже багато чого, значно більше, ніж могло б давати. Ми говоримо зараз про те, що воно неефективне, тому що лицемірне. І просто це хороший приклад, що ваше лицемірство в цілому неефективно, воно призводить до збитків у великих речах. І ще одна хороша новина в тому, що Московія іще більш неефективна, і ще більш боязка, ніж навіть НАТО. Московія здатна здійснювати якісь історичні кроки і здатна кидати в топку м'ясо своїх громадян, вірніше своїх підданих, але це й усе. Їм так і не вдалося налагодити, як і нам. До речі, багато що в військовій промисловості. До речі, в Україні є цілий ряд речей, про які зараз не хочу казати, де ми випереджаємо Московію у виробництві ударних систем. І, здається, будемо випереджати іще більше. Тобто в Україні все-таки розвивається, незважаючи на ракетні удари, незважаючи на загальну неефективність уряду, в Україні діє достатньо ефективне власне військове виробництво. Знову ж таки, багато проблем, але воно діє. І все-таки і європейці, і американці почали виробляти. От, зокрема, 700 мільйонів доларів зараз американці ще виділили на виробництво нових стінгерів. Натомість у московитів проблеми з постачанням накопичуються, і це помітно все-таки на фронті. Звісно, тому солдату, який сидить під артилерійським вогнем, чи на голову якого падає КАБ, це не так, щоби сильно помітно, але от уже його командиру батальйона, його комбрігу, йому помітно, що техніка вже не та, що була раніше, що снаряди вже не ті, що були раніше, що вже потроху збиваємо їхні великі розвідувальні безпілотники на зразок «Орлана». І, вірогідно, восени і взимку, от ми вчора обговорювали це з Євгеном Карасем, і от він вважає, що, вірогідно, восени і взимку ми вже будемо збивати дуже велику кількість їхніх великих розвідувальних безпілотників. Тобто ситуація значною мірою зміниться. І ще раз про цих кончених, які нам весь час навішують, що українське керівництво має йти на мирні перемови, укладати якийсь мир і брешуть на так звану партію війни в Україні, що от є якісь люди, які не хочуть миру і все таке інше. Від українського керівництва геть зовсім не залежить жодний мир. У Зеленського немає нічого такого, що він міг би дати Путіну, щоби той заспокоївся і припинив вбивати. Початок будь-яких мирних переговорів залежить виключно від Московії. Той, хто каже інакше, або падло, або запроданець. А взагалі вся ситуація нагадує таку от: велика людина б'є маленьку людину. І от родичі і сусіди маленької людини кажуть їй постійно: ну дивись, ти вже весь час в крові. Ну, почни з ним переговори, з тим, хто тебе б'є. Маленька людина каже, так він же ж хоче мене убити. Вони кажуть, ну ти все одно почни переговори. Тому що, може, він тебе і уб'є, але ж це буде трошки згодом, не от прямо зараз, а, скажімо, за півгодини. І ця маленька людина каже їм, так він хоче мене відібрати мій гаманець і зґвалтувати мене.
Вони кажуть, так, а потім він хоче мене закопати після цього. Він каже, ну ти почни переговори, ну хай він відбере, віддаємо гаманець і хай він тебе зґвалтує. А потім хай закопає. Але ж це значно краще бути убитим в три етапи, ніж в один, кажуть вони. Нападнику вони нічого не кажуть, тому що йому безсенсово що-небудь казати. Ми ж маємо уже досвід перемовин і досвід домовленостей з московитами. Перші мінські домовленості призвели до того, що вони влаштували Дебальцевський котел, відібрали Дебальцева і ще ряд територій. Другі мінські домовленості не припинили воєнних дій, вони тривали ще довгий час після цього, і поки Московія достатньо озброювалася. Україна теж трошки підтягнула свої збройні сили і теж трошки виробила. Але Московія озброїлася значно краще за цей час, і за час дії АТО і ООС після других мінських домовленостей, я нагадаю, що ні американці, ні європейці не поставили нам майже нічого. А більшість країн НАТО впровадили проти нас збройне ембарго на весь час АТО ООС. От до мінських домовленостей збройного ембарго не було, а після мінських домовленостей збройне ембарго сталося. Ми точно знаємо, що якщо зараз будуть які-небудь четверті мінські домовленості, то нам перестануть постачати будь-що. В 2019 році у нас до влади прийшов президент, який понад усе хотів домовитися. Йому не потрібно було казати, а ти давай от запропонуй якісь перемовини. Він весь час їх пропонував. Він весь час сказав, ми зійдемося посередині. Я подивлюсь в очі, і я от буквально зроблю все, що вони від мене вимагають. Тобто він казав, що я уже готовий на все, це призвело до повномасштабного вторгнення. Ми маємо навіть не історичний досвід. В історичному досвіді у нас іще все гірше з домовленостями з РФ. Ми маємо досвід останніх 10 років. І завжди будь-який переговорний процес з Московією і будь-які домовленості були тільки на гірше. Тепер Московія для початку переговорів, вона каже, підіть на переговори. Для того, щоб Московія почала з нами переговори, вона сказала, що потрібно зробити. Ми повинні віддати їм місто Запоріжжя з тією частиною Запорізької області, яка ще не окупована, і місто Херсон з правобережною частиною Херсонської області. Так ось, щойно ми погодимося на це, вони будуть вимагати від нас для підтримання перемир'я іще Харків і Дніпро. Кожна людина, яка закликає українське керівництво до початку перемовин з московитами про припинення вогню, є державним зрадником, тому що це означає, що вона вимагає від українського керівництва віддати Запоріжжя і Херсон. І кожна така людина має бути виловлена і притягнута до відповідальності. І у мене питання, а чому цих людей ми не ловимо? Чому вони мають можливість проводити свою деструктивну пропаганду легально, прямо в Києві? Звісно, що розбиратися з цими людьми повинна в тому числі і громадська думка, і громадська дія. І от щодо громадської дії, давайте ми будемо говорити постійно. Ясно, що не по Ютубу, тому що Ютуб буде видаляти такого роду відео, але завтра ви можете прийти на катехізацію. От я буду проводити невеличку катехізацію на Євгена Чикаленка 14, 19 годині. І ми поговоримо про речі божественні і про речі, пов'язані з війною за віру. Між іншим, 14 числа відвідуєте культ-театр, і там буде вистава за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт», де дається ідеологічне і емоційне обґрунтування необхідності оборони. Оборони попри все. І нагадую, що кошти з усіх наших культурних і культурологічних заходів ідуть на допомогу батальйону «Братство». Тепер цукерка, яку Путін готує для Трампа. Він уже впевнений, що саме Трамп буде наступним президентом Сполучених Штатів. Мало хто в цьому не впевнений. І він хоче упакувати для нього свою ворожнечу з Китаєм. Китайська проблема буде головною проблемою Трампу, і йому можна буде продати конфронтацію між Московією і Китаєм. Останнім часом стосунки вкрай напружилися між Московією і Китаєм. Ми про це говорили, що Московія лізе в справи Китаю в Північній Кореї, а Китай лізе в справи Московії в Білорусі. Московити мають військову базу в Таджикистані. Китай має дві військові бази в Таджикистані. Він маскує їх під центри якогось там військового навчання, під центри підготовки, під центри військового співробітництва. Насправді це військові бази. Китай мало дає Ерефії, але багато від неї бере, багато користується з її неприємнощів, які вона сама собі звалила на голову. І от зараз індійський прем'єр-міністр Моді приїхав до Московії. Щоб ви розуміли стосунки Індії і Китаю, останні 5 років, якщо є якісь заходи, наприклад, міжнародні саміти і все таке інше, якщо там присутній Сі, то Моді, прем'єр-міністр Індії, там не з'являється. Якщо там присутній Моді, то Сі там немає. Моді був в Москві саме тоді, коли Московія завдала ракетний удар по Найголовнішій дитячій лікарні України охматдит. Це спосіб, в тому числі, і пов'язати кров'ю. Це розділити з Моді відповідальність. Трошечки. Моді же не висловив обурення, не хлопнув дверима, не сів одразу в свій літак і не улетів. Ні. Він там залишився і після цього. Вони разом. Він своєю присутністю це схвалив. Відсутністю свого обурення це схвалив. Він продовжив перемовини, він це схвалив. Індія Путіну зараз цікавіша, ніж Китай. По-перше, він продає туди більше нафти, ніж в Китай. Звісно, у Індії є проблеми з тим, щоб розраховуватися з московитами. Тобто московити туди продали нафту на 82 мільярди доларів, а доларами, власне кажучи, індійці розрахувалися з ними на 4 мільярди, а решта якось з ними треба щось робити. У них нема доларів для того, щоб розраховуватися, то вони і не сильно хочуть. І зараз реалізується ряд проєктів московицьких в Індії на ці кошти. Зокрема, Росатом будує 6 об'єктів в Індії. Мабуть, Індія буде частково розплачуватися з Московією своєю не дуже якісною фармацією. До речі, якщо от ви бачите якісь фармацевтичні вироби індійського виробництва, то знаєте, що не варто їх брати, навіть якщо вони сильно дешевші. За досвідом навіть тієї самої лікарні охматдит минулих років, відомо, що, от, наприклад, онкохворих дітей краще не лікувати індійською фармацевтикою. Тобто нібито такі самі ліки за рецептурою, як і ті, що виробляються на Заході, але працюють вони не так. Тобто це неякісні формули, це неякісні інгредієнти, це неякісні ліки. Через Індію значно легше обходити санкції, ніж через Китай. І Захід явно не буде накладати санкції на Індію. Неможливо одночасно тримати санкційну політику і проти Китаю, і проти Індії. Ви повинні знати, що Індія – це така сама підла імперіалістична країна, як і Ерефія. От Ерефія піднялася на крові багатьох народів і продовжує пригноблювати поневолені народи. Те саме і Індія. Індія є імперіалістичною державою, яка пригнічує багато народів, які не хочуть бути індійцями і не хочуть бути ні в якій Індії. І це дуже великий відсоток населення цієї імперії. І оця от імперіалістична держава ображається на європейський колоніалізм і імперіалізм минулих століть. Тобто на британський імперіалізм 19 століття вона ображається, але проводить свій імперіалізм в 21 столітті значно більш жорстокий, ніж британський імперіалізм 19 століття. У зв'язку з цим візитом Моді до Москви ми, звісно, очікуємо, що українське керівництво влаштує в Києві Конференцію, наприклад, щодо подальшої долі штату Джамму і Кашмір. І багато мусульманських діячів, в тому числі з Індії, з діаспори, будуть запрошені на цю конференцію. Ви знаєте, що цей штат і ці мусульмани уже довгі десятиліття борються за незалежність від Індії. В Києві нема жодного дипломатичного представництва сікхів, а це Пенджаб, це великий штат, і сікхи там давно пригнічені, і вони теж давно борються за свою незалежність. Це сікхи, це гордий народ, якому ми просто зобов'язані допомогти. Те саме національно-визвольні рухи в штатах Нагаленд і Ассам. Ми маємо підтримати ці національно-визвольні рухи, і кожний Моді в Індії повинен знати, що будь-який контакт з Московією буде означати посилення національно-визвольних рухів в Індії, підтриманих, зокрема, і Україною. Представництво цих національно-визвольних рухів, і ще раз, мають бути відкриті в Києві. Ми ще не так, щоб сильно можемо допомогти, але принаймні на рівні ідейному, ідеологічному, дипломатичному допомогти ми їм можемо. А потім, хто знає, якщо нашим завданням для того, щоб убезпечити Україну, є дати свободу народам Ерефії, то це означає, що і свободу тим народам, які поневолені її союзниками, зокрема Індією. Якщо там дати свободу всім в Індії, жодної Індії там більше не залишиться. Ну і останнє трошки про культурологію. Знаєте мою улюблену тезу: старі сенси не вмирають, коли народжуються нові. Сенси тільки накопичуються. Саме ця теза дає нам сподівання не тільки на виживання, але і на подальшу перемогу. Адже сенсом всієї історії українського народу було просування на південь і на схід. Ми це робили тисячу років поспіль і будемо це робити і наступну тисячу років, просуватися на південь і на схід, заселяти ці землі. Але от наші брати-іранці, які так люблять постачати зброю, яка вбиває українців. Ви пам'ятаєте, що у них з флотом завжди було погано, і кораблі вони використовували як мости для того, щоб перебратися з одного берега Босфору на інший. За свідченнями грецьких авторів, вони поставили в ряд дуже багато кораблів, вони не стали перевозити кораблями, тому що у них перевозити важко вдається. Кораблі не плавають, але вони поставили в ряд дуже багато кораблів, по яких могли просуватися піхотинці. Просуватися як по мосту. І все продовжується, нічого нового. І от новітній їхній фрегат Сахант теж затонув.
Перекинувся і тепер може бути використаний в якості мосту, якщо його трошки добудувати, отам, де він затонув. Затонув він, на жаль, без допомоги Головного управління розвідки України, сам по собі, просто тому, що їхні кораблі не плавають. Не тому, що там погані інженери, а тому, що така їхня доля. Тому що старі сенси не вмирають, коли народжуються нові. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.